Інколи канадцям байдуже, в якому місці їсти, головне поїсти. От наведу зараз цікаву ситуацію. Буквально мій перший місяць в Канаді познайомилася з подругою, яка тут вже вісім-десять років, ну тобто там ще, знаєш, там з десяти років.
Угу.
І вона каже: зараз поведу тебе в суперкласний суші ресторан, там так смачно, так гарно. Ми заходимо, і я бачу оранжеві а, крісла, <laughs> бачу зелені стіни, і це виглядало для мене взагалі без смаку.
Угу.
Вона така: дивись, як тобі? Я така: м-м, так, <laughs> так, дуже гарно. Але було смачно, але було при цьому було дуже смачно.
Так. А отут є момент, чисто психологічний підхід, бо є visual фізичний, а є visual емоційний. Ми звикли жити, українці звикли жити в віжуалі фізичному, тобто це так, в красі, в якійсь такій гарній обстановці, все-все-все.
В красі.
Але при цьому ти е, можеш сидіти в неймовірно гарнюсному місці, але їсти не смачно. А тут навпаки, щодо фізичного віжуалу, все, ну, якось пройде. А ось перший шматочок неймовірно смачного чогось, все. Тобі вже байдуже, який колір стін, яке там привітний персонал, спокійна атмосфера, без пафосу, бо тут пафос – це табу, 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 табу.
Угу. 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 Угу.
Жодного пафосу.